Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, яка доля очікує селище Межова, Синельниковський район. Велике дякую. Давайте дивитися листопад місяць, так? Селище Межова. Яка ситуація на листопад місяць, так? На протязі листопада Межова. Що на листопад місяць? Так, активність, ви розумієте, що буде, дуже великі труднощі йдуть по забезпеченню світлу, і тут циклічні йдуть події, тут повторювані події, ворог буде провокувати, тиснути, намагатися пробиратися. Листопад. Окупації поки я не бачу, іде захист. От. Ворог буде намагатися, скажімо так, тиснути, лізти, пхатися, але мені йдуть енергії супротиву. Тобто на листопад місяць я поки окупації не бачу. Дивіться, як би не тиснули, все одно тримаємо, будемо тримати, наскільки можемо. Ось, поки ситуація така достатньо напружена, втрата ресурсів, активність, так, з наслідками навколо, і саме Межова так може потрапляти, я думаю, це всі розуміють. Але поки в найближчий час мені йде енергія супротиву. Тобто, давайте подивимося останній місяць, так, грудень подивимося вже заодно. Межова у грудні, так, чи... Дивіться, тиснення буде продовжуватися. Так, чи ворог... Дивіться, ворог тут дуже повільно, але буде намагатись туди протискатися. Чітко я не бачу окупації, але те, що ворог буде намагатися тиснутися туди активніше, ще активніше, так? Ну, енергії супротиву йдуть, але ворог тиснути може ще активніше. Тобто тут більше йде ще напруги. Але ситуація буде триматися, бо вона така, знаєте, дуже повільна у розвитку, дуже повільна у своєму розкрученні, скажімо так. Пізніше подивимося ще, але поки я бачу супротив. Окупації поки не бачу.